Вітаю, дорогі слухачі! І тема сьогоднішнього подкасту – «Гріх на смерть». Що це означає? Апостол Іван пише: «Є гріх на смерть, не про нього кажу, щоб молився. Усяка неправда – то гріх, але є гріх не на смерть». Цей уривок викликає багато запитань. То що ж це за гріх, про який навіть не варто молитися? По-перше, що не є гріхом на смерть? Біблія говорить, що всякий гріх може бути прощений, якщо людина приходить до Бога з покаянням. Навіть Давид був прощений після перелюбства і убивства, Петро – після відречення від Ісуса. Це означає, гріх на смерть – це не просто великий або тяжкий гріх, і не разова помилка, хай навіть дуже болісна. Що ж тоді мається на увазі? Серед богословів і служителів є кілька основних пояснень. Дозволь поділитися ними коротко. Перше. Блюзнірство проти Святого Духа. Ісус говорить у Матвія 12:31: «Кожний гріх і хула проститься людям, але хула на Святого Духа не проститься». Це не випадкове слово, це свідоме, вперте, остаточне відкидання Божого Духа. Коли людина бачить істину, але обирає брехню. Вона каже серцем: «Я знаю, що це Бог, але я не прийму». І залишається в такому стані. Це гріх на смерть, бо там вже немає дороги назад, людина не хоче покаятись. Друге. Гріх, який веде до духовної закостенілості. Це не одноразовий гріх, а стан серця. Коли людина живе в гріху, виправдовує його, не хоче змін. Такий гріх стає смертельним, бо душа віддаляється від Бога не раптово, а поступово. Третє. Гріх, який приводить до фізичної смерті. У Діях апостолів, 5 розділ, розповідається про Ананія і Сапфіру. Вони збрехали Святому Духу і впали мертвими. У 1 Коринтян 11 розділ Павло каже, що через недостойне причастя багато хворіють і померли. У цьому значенні гріх на смерть – це гріх, за який Бог може допустити фізичну смерть, щоби зупинити людину або послужити застереженням для інших. Але чому Іван каже: «Не про нього кажу, щоб молився»? Це не значить, що не можна молитися за таку людину, але це знак, що є межа, за яку Бог може сказати: «Досить, я віддав цю душу її вибору». Тож, чи можемо ми сьогодні вчинити гріх на смерть? Так, але не випадково. Це не страх для віруючих, які борються, каються, плачуть перед Богом. Гріх на смерть – це не слабкість, це впертість. Це не боротьба, це капітуляція.